Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо зі старовинного чайника, котрому вже більше 100 років. Він виготовлений зі срібла 925-ї проби у 1916 році ювелірною компанією «Хаттон та сини». Це родинна реліквія однієї з британських родин, котра важить майже 2 кіло. Придбали її за 96 тисяч гривень або ж 2290 доларів. В якості прикрас людство почало використовувати корали дуже давно. Їх носили єгипетські фараони та жерці, еліта давньої Греції та Риму. До України корали привозили з Середземного та Червоного морів ще в часи Київської Русі. До першої половини ХХ століття намисто з червоних коралів було своєрідним амулетом від зла й хвороб, а також показником багатства й достатку. Чим більше ниток з намистинами було на шиї жінки, тим багатшою була її родина. Старовинне коралове намисто придбали за 105 тисяч гривень або ж 2,5 тисячі доларів. Далі Ауреус Олександра Севера, римського імператора, що правив у 222-235 роках. Він прийшов до влади після Геліогабала і володарював під каблуком матері Юлії Мамеї. Врешті-решт легіонери не стали терпіти принизливу угоду Севера з германцями та й прирізали його разом із матір'ю. Ауреус Севера придбали за 105,5 тисяч гривень або ж 2510 доларів. Далі гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень – київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ці предмети нечасті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Наприклад, на цій нанесено напис «Від Борицька до Макара спадок 6 гривень, від Борицька до Петра спадок кінь». Стародавня київська гривня була придбана за 110 тисяч гривень сучасних або ж 2620 доларів. Далі рубль 1912 року, пам'ятна монета, яка присвячена сторіччю так званої Вітчизняної війни 1812 року. Всього було випущено 26 тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла 900-ї проби вагою в 20 грам. Цей пам'ятний рубль придбали за 126 тисяч 300 гривень або ж 3 тисячі доларів.
Далі старовинний агітаційний сервіз, котрому вже майже 100 років. Це чайний сервіз оборонний, котрий був виготовлений у 1930-х роках на порцеляновому заводі у Вербілках. Автором розпису став художник Сазонов, який поєднав мистецтво з радянською ідеологією. Цей сервіз – яскравий приклад того, як навіть повсякденний посуд використовували для пропаганди радянських цінностей. Отже, агітаційний сервіз придбали за 130 тисяч 13 гривень або ж 3100 доларів. Далі орден Леніна – найвища державна нагорода у СРСР. Орден Леніна був затверджений 6 квітня 1930 року. Всього за 60 років було зроблено 431 тисячу 418 нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Зараз ціна на золото б'є історичні рекорди, тому черговий орден Леніна придбали за 155 тисяч гривень або ж 3690 доларів. Далі 20 доларів 1904 року. Монета викарбована у Сполучених Штатах Америки за президентства Теодора Рузвельта. На лицьовому боці тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотньому білоголовий орлан, геральдичний символ США. Матеріал монети – золото 900-ї проби, вага близько 33,5 грамів, тираж понад 6 мільйонів штук. 20 доларів придбали за 171 тисячу 586 гривень або ж 4090 доларів. Далі Ауреус Фаустіни Старшої, дружини римського імператора Антоніна Пія, котрий володарював у 138-161 роках. Фаустіна користувалась повагою народу та славилась своєю красою та мудрістю. Протягом усього свого життя вона допомагала бідним, займалася організацією освіти римських дітей, особливо дівчат. Після смерті Фаустіну обожествили та побудували на її честь храм. Ауреус Фаустіни Старшої придбали за 175 тисяч гривень або ж 4170 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився комплект нагород. Вони належать начальнику відділу контррозвідки СМЕРШ товаришу Добровольському. Лот містить ордени Вітчизняної війни та Червоної зірки, два ордени бойового червоного прапора, орден Богдана Хмельницького третього ступеню та вищу державну нагороду СРСР Орден Леніна. Придбали ці нагороди за 515 тисяч гривень або ж 12 тисяч 260 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.